Дорогі українці, напевно, що за весь час, за всі роки, які пройшли після перемоги, ніхто не скаже так, як сказав слова перед строєм Леонід Биков, як герой фільму «В бій йдуть одні старики». Тоді, коли тисячі днів і ночей ми ждали этого дня. Отак. Чекали цього дня покоління наших дідів, чиїхось прадідів, а чиїхось уже і прапрадідів. І це справді велика перемога. І цю перемогу ні я, ні впевнений кожен з нас не віддасть політичній кон'юнктурі. Ми будемо святкувати День перемоги. І отут би хотілося від пафосу те, що, знаєте, те, що впорядковує душі українські, те, що впорядковує нашу логіку, повернутися до цих питань. Зараз ведеться величезна дискусія. Хто ті люди, які кладуть квіти до пам'ятників, хто ті, хто піднімає ввечері чарку за дідів, прадідів своїх, і чи правильно вони роблять, чи нам потрібно тільки в скорботі 8 числа схилити голови і не святкувати День перемоги. Друзі, я думаю, вся Україна єдина в тому, що фашизм – це було величезне зло ХХ століття, яке треба було знищити і треба було подолати. І основну роль у знищенню фашизму виконали не якісь там уявні спільноти, а виконали українці спільно з іншими народами тодішнього Радянського Союзу. Першочергову роль. І тоді, коли нам говорять про те, що там Європа не святкує цей день, трагічна історія і в Європі. Практично всі країни Європи за незначним винятком були окуповані фашистами в короткий термін. Ці країни в силу історичної логіки не можуть святкувати День перемоги як День перемоги власної армії. Тому що при всій дипломатичності, при всьому розумінні, як би ми не ставилися, найдовше утримувалися по 2 місяці цілі країни. Україна була повністю окупована, але окупована з боями. Більше ніж півроку продовжувалися бої на території нашої країни. Практично кожна сім'я, немає жодної сім'ї, в якій би родичі, далекі чи близькі, живі чи вже ті, які лежать на кладовищах, не брали участь у цій війні. І в цьому велика сила нашого народу. І в цьому наша гордість, в тому, що ми є тим народом, який можуть святкувати і повинні святкувати День перемоги. Інакше ті народи, які не мають перемог, вони будуть святкувати і відзначати тільки плачі, поразки і ходити на кладовища лише з Поганим настроєм або з настроєм тим, яким не стимулює народ до звитяги і до майбутніх перемог. Я вважаю, що на цій перемозі повинні виховуватися цілі покоління наших майбутніх дітей і сьогоднішніх, і ті покоління молоді, які виростають сьогодні. Саме героїзм солдата, героїзм рядового війни повинен бути тим, що і любов до батьківщини повинен бути тим, що вказуватиме нам перспективи в майбутнє. Тому сьогодні ввечері кожен з нас прийде чи ввечері, чи вдень вже після обіду, прийде додому. І я сподіваюся, ми всі впевнені в тому, що ми піднімемо хто чарку, а хто скаже добре слово за тих, хто загинув не за шмат гнилої ковбаси, а гинув за величні і ті поняття, які тримають людство і тримають сильні народи на світі. Гинув за батьківщину, гинув за честь, за совість, гинув за свою країну, за свій дім. Слава Україні! Слава героям! До сьогоднішніх вітань з Дня перемоги приєднується керівник обласної організації «Батьківщина», народний депутат Арсен Аваков, який зараз знаходиться у відрядженні, тому що поки що Україна і Європа живуть не за одним графіком, там є свої графіки і там є свої потреби. Тому вітання так само від нього. Дякую.